Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного, хто доєднується, хто приєднується. Мене звати Роман Завидовський. Так, сьогодні в нас такий от прямий ефір в форматі інтерактиву. Питання-відповідь. Ви можете задавати свої питання, я вам буду на них відповідати. Без карт, тому що сьогодні неділя, а просто по своїх відчуттях чи щось, що стосується мене особисто, можете також запитувати. Я з радістю з вами поспілкуюся на різні суспільно-політичні теми, теми, які стосуються України, блекаутів можливих, чи там ще якихось небезпек, які можуть насуватися вже скоро. Тобто ми з вами десь півгодинки часу ось так от проведемо в форматі питання-відповідь і поговоримо на різні теми по можливості. Для тих, хто дивиться мене в Тіктоці, це відео буде збережено на моєму Ютубі. Роман Завидовський, ви зможете його подивитися в записі, якщо захочете. Звідки я? Я з Запоріжжя взагалі-то сам, але зараз на даний момент проживаю в Тернополі. Так, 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 так. Вітаю вас усіх, хто доєднується, хто приєднується. Прогноз по областях України буде завтра. Завтра о дев'ятнадцятій годині. Я не зрозумів вашого питання, Степане. Що означає друзів? Так. Е, коли закінчиться війна, я вже на це питання не відповідаю, тому що я вже не, не можу на це питання я відповісти. Кажу так, як є. Я вже про це записав окреме відео, і я сказав, що я розглядаю зараз більш такі питання формату місцевого, але я дуже сподіваюся, що все-таки скоро кінець війни настане. От скажу чисто по своїх відчуттях, чисто по своїй інтуїції. Я дуже сильно сподіваюся, що ця війна, це гадство припиниться за декілька місяців. Ну, дуже би цього хотілося, прямо нереально. Ну, сьогодні, дивіться, до півночі масованої атаки мені карти не показали в неділю. Але ж з півночі починається понеділок, а на понеділок я ще прогноз не склав. Прогноз на понеділок я складаю в понеділок вже вранці, на весь тиждень. Тому зараз я без карт не можу сказати, чи буде масована атака. Скажу тільки чисто по своїх відчуттях. Я думаю, що буде. Я думаю, що все-таки буде. А, ви маєте на увазі допомогу Росії проти України. Я думаю, що такий варіант розвитку подій може бути. Але це, скоріше за все, такі країни, як Іран, Північна Корея, можливо, трошки десь Китай, там десь трошки може юлити та, знаєте, як вужі на сковорідці крутитися. Ой, ну, я думаю, що трошечки допомога для Росії все-таки може бути. Але все одно є надія про те, що, надія на те, що все-таки задушать їх Санкціями і всіма такими речами, щоб вони не мали сили, щоб бензин не просто по талонах видавали, а щоб бензину взагалі в принципі не було. У бензиновій країні країна без бензину виходить. Так що от такий от парадокс. Так що, дай Боже, санкції настільки задушать економічні і так далі, що не буде бензину взагалі ні по талонах, ні без талонів. От нехай на конях їздять. Так. Добре, вітаю вас усіх, радий вас бачити, хто звідки мене дивиться, з Чорноморська, з Львова, з Києва. Дякую. Ні, це не мій брат, в мене нема такого брата. Зима, яка буде зима для України? Ну, я вже, до речі, про це також записував відео, і в мене був великий прямий ефір стосовно того, якою буде зима для України. Я вже говорив, що зима для України буде напруженою, не настільки жорсткою, як двадцять другий двадцять третій роки, але все одно такою трошки тяжкуватою, ближче до двадцять четвертого року. От якою, яким був минулий рік, яким ми були блекаути минулого року, то цього року будуть приблизно такими самими. Пережити можна. <coughs> Так, я вважаю. Я не те, що от мене, мені задають питання, ви дійсно вважаєте, що в Україні є шанс? Якби я не вважав, що в Україні є шанс, то, повірте, в Україні я би не залишався. І я би не видавав в Україні свою книгу, і я би не, не намагався себе розвивати в Україні. Якби я вважав, що в Україні немає шансу, я би вже лісами, полями і морями, і чим тільки завгодно би звідти, звідси петляв, як це роблять дуже багато людей. Не мені вам розказувати, в інтернеті всі самі виставляються. Але я свідомо, я абсолютно усвідомлено залишаюся в Україні, і я горжусь тим, що я в Україні, і я вірю в шанс, і я знаю, що в Україні буде шанс. А яка різниця, що я в Західній Україні? По-перше, не в Західній, розумні люди так не говорять, не існує Західної і Східної України. Існує Захід України, існує Схід України. Взагалі саме формулювання Західна Україна, якщо ви не знали, придумали рашисти для того, щоб розділяти людей по категоріях. Тому не існує такого поняття, як Західна Україна чи Східна Україна. Україна одна. Є, є Схід України, є Захід України. Говорити Західна, Східна – це неправильне формулювання. Тому так, я вірю в потенціал України, і я знаю, що Україна вистоїть, і після цієї війни почне розвиватися, і почне активно просуватися вперед в різних напрямках та течіях, і в економічному, і в соціально-політичному, і в культурному напрямку. Я дуже сподіваюся, що культурний напрямок я візьму на свої плечі, тому що я письменник, тому що я видав свою книгу, тому що я хочу також, щоб українська культура поширювалася світом і між усіма нами. Так що О, пишуть, почала читати вашу книгу. Дуже цікаво. Клас. Я радий, що вам подобається. Хто почав читати свою, мою книгу, то, будь ласка, пишіть, як вам подобається, не подобається. От якраз секундочку, зараз візьму пару екземплярів, покажу вам. Хто мене, <coughs> хто ще не знає, у мене народився первісток. Мій первісток, моя перша дитина. Ось вона, моя книга. Книга, яка називається «Крик цивілізації». Це така от футуристична антиутопія, наукова фантастика про світ майбутнього, про світ, який пережив Третю світову війну та наслідки ядерної, ядерних атак. Досить цікава книга. Це, скоріше, антиутопія, але з елементами наукової фантастики. Тому я би сказав, що ця книга може стати багато кому цікавою, тому що там піднімаються такі злободневні питання, зараз злободенні, тому що всі переживають, що почнеться Третя світова війна, всі бояться ядерної ескалації. А в цій книзі я якраз розкриваю ці всі теми. Ось вона. Вона дуже класно зроблена, вона дуже класно, круто виглядає, дуже класно оформлена. Так, пишіть, хто вже читає книгу, пишіть відгуки, як вам подобається, не подобається, щоб інші люди теж знали. І щоб, ну, найголовніше – це відгуки людей, реальні відгуки реальних людей. І тому я кажу всім, хто вже придбав мою книгу, будь ласка, пишіть, як вам, що подобається, що не подобається, що би ви вдосконалили, які відчуття і так далі і тому подібне. Ось, бачите, вона оформлена дуже класно, в неї дуже груба, не дивлячись на те, що це тонке видання, звичайна палітурка, але вона досить цупка, вона досить надійна, таке приємне глянцеве оформлення, вона так, ну, камера цього не передає, але вживу вона виглядає дуже класно, дуже, бачите, вона трохи відблискує, але вживу вона краще виглядає. Якісні матеріали, якісні сторінки, якісний друк. Тут трошки моя біографія, анотації, всередині теж є зміст на перших сторінках, щоб ви побачили саме, де глави які, де що відбувається. Ну і, власне кажучи, сама книга, самий сюжет. Книга досить велика, чотириста тридцять сторінок, є що читати. Якщо ви любите наукову фантастику, антиутопію, якщо ви любите книги з прогнозами про передбачення світу майбутнього, то ця книга вам зайде. Так що я думаю, що вам буде цікаво почитати. Замовити цю книгу ви можете за номером на сторінці в шапочці профіля мого Тіктока та Ютуба. Запоріжжя буде Україною і Запоріжжя залишиться Україною. Так. Книга називається «Крик цивілізації». Зараз я вам ще раз продемонструю. «Крик цивілізації» називається книга. Можете її придбати. Ціна, вартість цієї книги п'ятсот п'ятдесят гривень. Це не є якісь там фантастичні кошти. Знаєте, зараз купити кусок м'яса на базарі або сходити десь в якусь кафешку, з'їсти кусок піци, і хто вийде дорожче. Тому я вважаю, що Це не є якась там захмарна ціна, якась незрозуміла, а тим, хто замовить книгу, я ще всередині залишу персональний прогноз передбачення. О, такий цікавий. Так що, якщо ви хочете ще таке, не знаєте, як от в Сільпо на чеках друкують, але в мене цікавіше, ніж в Сільпо. В Сільпо загальні фрази. А я в себе в книзі для кожного окремо пишу якесь таке більш індивідуальне передбачення, таке цікавіше. Пишу пару лагідних слів приємних, пишу класне передбачення, нумерую книгу, тому що це все ексклюзив. Якщо ви купите цю книгу в книгарні або десь онлайн замовите, то ви не отримаєте мого такого підпису. А от якщо замовите у мене напряму, то я вам тут на першій сторіночці ще залишу дуже класне передбачення, великий автограф, поставлю дату, коли я вам цю книжку підписав. Так що можете замовляти. Номер є в, в шапочці профіля мого TikTok і в YouTube в описі під відео. Так що, будь ласка, якщо хочете, замовляйте. Підтримуйте українського письменника. Нам треба розвивати не тільки нашу економіку чи там якісь військові моменти, а й культуру. І культурний фронт в тому числі. Я вже казав, п'ятсот п'ятдесят гривень. Не якась там захмарна ціна, абсолютно реальна, абсолютно адекватна ціна. Якщо ви зараз зайдете в будь-яку книгарню чи в онлайн-магазини, то ви побачите, що книга такого формату і така товста, з такою великою кількістю сторінок, приблизно так і коштує. Тому що книга реально велика, це ж не якесь там оповідання маленьке. Вона дуже товста, вона дуже груба, велика, там чотириста п'ятдесят сторінок майже. Там дуже багато різних цікавих сюжетних ліній. Там є і любовні сюжетні лінії, там є і лінії терактів, там є лінії різних м, філософських моментів. Тому я думаю, що тим, хто любить екшен, сподобається, тим, хто любить сентиментально-філософські якісь напрямки, теж сподобається, тому що я в цій книзі поєднував багато чого. Так що хочете, замовляйте. Це от якраз історія про світ після Третьої світової. Так. <coughs> Завтра буде прогноз по областях. Доєднуйтеся, завтра прогноз по областях буде в дев'ятнадцятій годині. Сьогодні я не проводжу прогноз по областях, це прогноз питання-відповідь. Так що, як ви розумієте, ціна книги абсолютно адекватна. Нічого захмарного, нічого надприроднього. Так, ні, завтра я не запізнюся. Я поясню, чого я запізнився. Неділя, хоч і була неділя, але я підписував книги. Я підписував свої книги, я писав креативні передбачення для людей, які замовили ці книги. Мені вже пишуть ті, хто отримав книгу, що їм дуже прикольно сподобалося передбачення, яке я написав. Пишуть деякі, що дуже актуально для них. Тому, знаєте, це такий трохи хитрий маркетинговий хід, але він все одно цікавий та нестандартний, тому що, погодьтеся, треба теж мати мозок і оригінальний спосіб бачення, щоб до такого додуматися. Ну, хто ще зараз з письменників підписує книги якимись своїми передбаченнями? А я підписую. Так що Кому цікаво і хто хоче отримати невеличке передбачення своє індивідуальне в книзі, то, будь ласка, замовляйте книгу. Я вам її класно підпишу, я вам її залишу унікальний код нумерацію і будете мати і насолоджуватися. Якщо не хочете передбачення, то можу просто написати пару лагідних приємних побажань. Запустимо інформацію в космос. Побажаю вам миру, благополуччя, любові, здоров'я, тому що є люди, які не хочуть передбачення в книзі. І я їх прекрасно розумію. Тому я ж кажу, не хочете передбачення, то я замість передбачення просто напишу пару класних, приємних слів, пару приємних фраз, щоб вас якось мотивувати, підбадьорити і трошки вам підняти настрій в такі непрості часи. Так що, хто хоче передбачення, тому буде передбачення. Хто не хоче передбачення, тому просто можу написати пару приємних слів, лишити великий автограф, дату поставити. Це вже на любителя, хто як бажає. Так, добре. Так що я надіюся, вам пояснив. Так, стосовно Трампа і Сі, я обов'язково запишу ще прогноз. Я знаю, мені про це люди писали. Стосовно наступу Білорусі, я відео записував. От в мене пишуть, чи буде наступ, чи піде на Київ, чи на Волинь, Рівненщину. Ні, не піде. Я складав прогноз стосовно білорусів на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, то ні, вони не підуть. Так що на рахунок цього питання, я думаю, можна заспокоїтися. А з доларом зараз буде те саме, що і було. Тобто стосовно курсу долара до кінця року я теж складав прогноз, і я його складав ще десь весною. І я сказав, що особливо долар не виросте, максимум десь на гривню зараз ще може вирости до кінця року, але сильно, сильного скачка не буде. Війна закінчиться, жодна війна в світі не тривала вічно. Так, війна закінчиться і все буде класно. Буду, будемо з вами частіше бачитися, сходки робити, будемо вживу з вами зустрічатися з презентацією моєї книги, надіюсь, не одної. Знаєте, я вам скажу так, це не перша книга, яку я написав. У мене зараз на планшеті є мінімум чотири книги. Чотири книги. Але це перша книга, яку я видав. І я вирішив видати спочатку цю книгу. Цю книгу, тому що вона максимально актуальна, вона максимально злободневна, вона про наслідки Третьої та, можливої, Четвертої світової війни, вона про наслідки ядерного апокаліпсису, і зараз ця тема на слуху. Зараз всі цього бояться, я думаю, ви зі мною погодитеся, не тільки в Україні чи там ще десь, а й взагалі по світі. Тому я скажу, що ця, ця книга піднімає дуже цікаві питання, дуже важливі питання. Тому я думаю, що вам було би цікаво її почитати, дізнатися, яким я бачу світ майбутнього, якщо, не дай Бог, я надіюся, що цього не станеться, але треба розглядати різні варіанти. Якщо, не дай Бог, станеться Третя світова і ядерна, ядерна ескалація. Так. Так. Ну, кожен по-своєму.
Кожен по-своєму вважає, але я все одно надіюся, що ця війна закінчиться якомога швидше. Так. В Одесі все буде добре. Так. Про Одесу я вже казав, в Одесі все буде класно. Одесити можете не хвилюватися. До речі, дуже багато людей з Одеси, Києва, Дніпра замовляють мою книгу. Я вже склав в голові такий трошки такий список, категорію. Найбільше з Києва замовляють, я не знаю, мене кияни щось дуже активно ем, дивляться і книгу замовляють. Е, Одеса, з Одеси мене дуже багато книжок поїхало на Одесу і на Одеську область. І з Дніпра дуже багато книжок також. Кривий Ріг, там Нікополь, сам, саме місто Дніпро. Так що замовляйте. Знаєте, я сам ці книжки і розсилаю. У мене немає зараз ні літературних агентів, в мене немає ні якихось помічників. Сам собі режисер, як то кажуть, знаєте. Сам собі ото всім підписав і пішов на Нову пошту, на Укрпошту операторів задовбувати. Знаєте, вже третій день підряд. Приходжу на Нову пошту, приношу чотири величезних упа- упак- упаковки отаких от здоровенних коробки і давай всім <laughs> розсилати по черзі. По пару годин там з тими нещасними операторами провожу. То туди, то сюди і так далі і тому подібне. Так. Я радий, що вам подобається. От мені пишуть, книга подобається. Так, добре. Вартість книги п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось ця книга «Крик цивілізації». Книга про світ майбутнього. Так, радий, що вам подобається моя книга, мені пишуть в Ютубі в коментарях. Я очікую також розширених рецензій на свою книгу. Звичайно, що це недорого. п'ятсот п'ятдесят гривень, то зараз в кафешку любу зайти, то більше залишить. Залиши, треба залишити. Чи там сходити на базар щось купити, чи в супермаркет. Звичайно, що зараз це нормальна людська адекватна ціна. Я не ставив якихось там захмарних цін. Але книжка виконана якісно. Максимально якісно, в неї класна глянцева палітурка. Вона товста, вона велика, вона глобальна, там дуже багато цікавих сюжетних ліній, багато глав. Вона максимально якісно виконана. Я вам скажу так, я декілька разів її передруковував, тому що я намагався її довести максимально до стану такого кращого. Тому я би сказав, що над цією книгою я постарався як слід. Можете замовляти, можете відкрити ще таку сторону моєї персони. Я ж не тільки екстрасенс, я ще й письменник. Хоча, знаєте, я, я вважаю, що дуже багато світових письменників мають екстрасенсорні здібності. Оті, які пишуть про містику, ті, які пишуть про фантастику, в них по-любому є екстрасенсорні здібності, тому що звичайна людина так не може написати. Знаєте, в магії і взагалі в духовних якихось практиках існує таке поняття, як пам'ять душі.
Тобто, якщо хто вірить в реінкарнацію, то ви повинні знати, що інколи людина проживає декілька життів і народжується вже в якійсь іншій реінкарнації. І є таке поняття, як пам'ять душі. Тобто душа пам'ятає попереднє життя, але вона про це не може сказати свідомо. І от є люди, от такі як Джоан Роулінг, яка написала Гаррі Поттера, є Стівен Кінг, який написав дуже багато містичних книг, є той самий Толкін, який написав «Володар перснів». Це все, я вважаю, люди з надприродніми здібностями. Просто вони не гадають на картах відкрито, вони це не роблять ніяких практик, вони всю свою енергію цю екстрасенсорну сублімують саме в книги в свої. Тому от я би сказав, що от Джоан Ролінг, до речі, про неї також говорить, що вона відьма, і вона до якогось там таємного ордену належить. Ну, це насправді на рівні чуток, це нікому не доказано, але ну, сам факт того, що в неї є екстрасенсорні здібності, бо звичайна жінка проста таке би не написала, я вважаю особисто, то це факт. Добре, які теми затронуті в книзі? Ну, по-перше, ядерний апокаліпсис, ядерна війна, наслідки ядерної війни, наслідки Третьої світової війни. Також у моїй книзі за, за, зачеплена тема, тема штучного інтелекту, штучного інтелекту, теж дуже важлива тема. Що би могло бути, якби штучний інтелект керував людьми? Тобто, от, знаєте, от прості смертні не справляються, люди неадекватні самі по собі. І люди зараз не витягують того всього. А я думаю, що, можливо, скоро настане той момент, коли штучний інтелект може розвинутися настільки, що дійсно почне керувати людьми і панувати над людьми. Саме в цьому моменті от моя книга трохи схожа на «Матрицю». Хто бачив фільм «Матриця», то десь трошки такі відголоски присутні, відголоски «Матриці». Так що хочете, замовляйте, купуйте, читайте, залишайте свої відгуки. Я думаю, вам всім буде дуже цікаво, класно почитати. Так, <clears throat> тому я старався. Чесно, я старався, і я надіюсь, вам всім дуже сподобається. Так, добре. Стосовно Крима, я дуже вірю, що він буде наш. Стосовно Івано-Франківська та всього іншого, прогноз по областях буде завтра. Завтра в дев'ятнадцятій годині прогноз по областях, післязавтра в дев'ятнадцятій годині гарячі точки. Я м- цей, минулого тижня не провів гарячі точки, вибачте. В мене було термінове, я вам скажу, відкрию секрет, в мене була термінова зустріч з видавцем, бо треба було книгу верстати до кінця, треба її було до, допрацьовувати. І тому я не міг цього пропустити. Е, дивіться, я вам скажу так, я не залякую. Я на сто відсотків не можу сказати, що Третя світова війна буде, там, чи що ядерний апокаліпсис буде. Це просто бачення світу майбутнього, один зі сценаріїв, варіація на тему, що буде, якщо буде гірший випадок.
Але все одно треба надіятись на краще. Знаєте, інколи так само в картах Таро, коли гадають і випадає там карта башні чи карта смерті, теж можуть казати, що це не обов'язково майбутнє, це попередження. Так само і ця книга. Це не обов'язково стовідсотково майбутнє. Це попередження того, що потенційно може статися, якщо людство не схаменеться. Якщо люди не почнуть думати головою, а не п'ятою точкою. Тому я би сказав, що це не обов'язково прямо передбачення, що це прямо станеться, що ядерний апокаліпсис і все пропало. Ні, це свого роду попередження про те, який варіант розвитку подій може бути, якщо люди не навчаться між собою лагодити. Надіюсь, тепер я пояснив. Так, надіюсь, тепер я максимально чітко і структуровано розказав. Це попередження. Не обов'язково, що це має на сто процентів статися. Так що, будь ласка, читайте, залишайте відгуки, замовляйте. Так, і я надіюся, що вам сподобається. Я старався. Взагалі, я пора, пора відкривати світові свій творчий потенціал, пора писати. Я розумію, і що треба писати нові книги. Я розумію, що нарешті цього року я вийшов зі своєї зони комфорту і нарешті я почав писати. Давно пора було почати писати. В мене ідея цієї книги зародилася ще до початку війни. Але, ну, якось не вистачало часу, не вистачало натхнення, не вистачало якогось внутрішнього ресурсу. Але я зібрався, зібрався з думками, з силами, з потенціалом і літо провів, пишучи цю книгу. Це було, знаєте, для мене це було найкраще літо в моєму житті. Не тому, що там щось таке, от, зовнішні фактори, це через якийсь мій внутрішній стан. Тому що літом я писав цю книгу. Три місяці я писав цю книгу, три місяці я її перечитував, редагував, дещо видаляв, дещо додавав, і в результаті написав те, що написав. Так що для мене це літо було дуже класне, тому що це літо народило оцю книгу. Так. А осінню, власне кажучи, я підписав контракт з видавництвом і видав її. Так що, будь ласка, майте на увазі, ось таке от у мене було класне та позитивне літо. Класне тим, що я нарешті почав відкривати та розвивати свій творчий потенціал. Так що, <coughs> шановні, можете замовити. Буде цікаво, почитайте, дізнаєтесь моє бачення світу майбутнього. Так. Трохи схоже на «Матрицю», трохи схоже на Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, трохи схоже на Рея Бредбері, трохи схоже на Азімова «Я робот». Коштує п'ятсот п'ятдесят. Не надто висока ціна, якраз така на нинішній реалії демократична. Цю книгу може собі, я думаю, дозволити кожен. Так, від малого до великого, від бідного до багатого. Так що, і якщо ви подивитеся ціни зараз, які взагалі на книги, то ви зрозумієте, що це ще досить навіть небагато, враховуючи, що це не якась там тонесенька книжка на сорок сторінок, а це реально величезний роман. Величезний роман на чотириста п'ятдесят сторінок. Так, добре.
Ні, я не думаю, що в Україні буде антарктична зима. Я цього не відчуваю. Так, я думаю, що в принципі зима в Україні буде приблизно такою, як минулого року. Ну і в принципі ми цю зиму переживемо, і все буде добре. Так що ось так от, шановні мої глядачі. Так, буду потихеньку писати книжки, буду їх видавати, тому що зараз Україна розвиває себе культурно максимально. Багато нових виконавців, багато нової класної музики, багато нових цікавих книг, багато нових цікавих театральних постановок і так далі і тому подібне. Україна розвиває себе культурно, знаєте, і це дуже класно, що в Україні відкривається друге дихання в плані творчості і в плані розкриття себе світові. Так що читайте. Надіюсь, вам сподобається, я старався. Все літо працював над книгою. Ну що, на цьому я, напевно, буду завершувати. Завтра буде прогноз по областях, дев'ятнадцята година. Я без запізнень, обіцяю. Завтра я не запізнюся. А в вівторок будуть гарячі точки в дев'ятнадцятій годині. Так, так що, хто хоче замовити книгу, номер є на сторінці в Тіктоці, в шапочці профіля, Viber, WhatsApp, Telegram, в описі під відео в YouTube. Замовляйте книгу, читайте, насолоджуйтеся, пишіть свої відгуки чесні на цю книгу. Я буду радий, я відкритий до комунікації, я легкий на підйом в цьому плані, і мені дуже важлива думка кожного з вас. Дякую велике. З вами був Роман Завидовський. До скорої зустрічі. Це відео буде збережено в мене на YouTube. Захочете передивитися, Роман Завидовський, мій YouTube називається. Всього доброго вам та завтра побачимося в ефірі по областях. Цілую, люблю, обіймаю. До скорого.